21 червня з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл очолив божественну літургію у Свято-Стефанівському храмі села Торчин Луцького району. Йому співслужив настоятель парафії протоієрей Анатолій Ткачук та священники благочиння. На малому вході з благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, преосвященний Нафанаїл, єпископ Камінь-Каширський, удостоїв священників церковних нагород. Після літургії відбувся хресний хід. Владика Нафанаїл переказав отцю настоятелю і парафіянам благословенні вітання від митрополита Волинського Луцького Ніфонта. Єпископ також привітав вірних зі святом Трійці та уділив їм своє архіпастирське благословення. 15 студентів Волинської духовної семінарії вирушили на Святу Гору Почаївську. Проходили селами Волині, молилися у храмах, додаючи духовної радості усім, хто їх бачив, і тим, хто з ними спільно молився. Після Горохова, де паломники та парафіяни храму Різдва Христового взяли участь у божественній літургії архірейським чином, служив вікарний Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл, вони дійшли й до Берестечка, і до села Пляшева, де на місці Великої битви розташований музей-заповідник Козацькі могили. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта студентів-паломників тут зустрів і голова єпархіально-інформаційного просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук. Разом із духовним наставником паломників, отцем Федором Сигнаєвським, він служив тут службу за упокій душ загиблих за батьківщину українських козаків. Студенти поклонилися їхньому праху, побували на екскурсії музею. Минулої неділі у храмі села Звиняче, який за земного життя Андрія Ліщини був і його храмом, сюди він приходив на богослужіння, тут сповідався, причащався, було відслужено панахиду на 9 днів його загибелі. Загибелі Героя України. Чин похорону воїна з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта звершував голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук із сонмом священників. За дорученням правлячого архієрея він побував у родині Андрія Ліщини, у його вдовиці та двох дітей, які залишились напівсиротами. Родині від Волинської єпархії Української православної церкви передано матеріальну допомогу 1000 гривень. Ці кошти, які пожертвували добрі віруючі люди під час українського благодійного фестивалю «Волинський благовіст». Ці пожертви за рішенням єпархіальної ради передаються, зокрема, на підтримку родин загиблих українських військових. Отець Валентин висловив співчуття вдові та діткам, мамі воїна та всій його родині, побажав Божої милості, підтримки у тому горі, яке їх спіткало, аби мали сили нести свій важкий земний хрест. У рамках договору, який з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта був підписаний цього року між Волинською єпархією та Волинською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України, усі структурні підрозділи єпархії отримали можливість проходити безкоштовне навчання з надання першої медичної допомоги. Зокрема, цією можливістю вже скористалися учасниці православного сестринства на честь святих жінок-мироносиць. 1 липня з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта секретар і речник Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук і Валентин Марчук, а також духівник православного сестринства на честь святих жінок-мироносиць Клірик Луцького храму Всіх святих землі Волинської, священник Андрій Нікічич, зустрілися з представниками керівництва Волинської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Були обговорені питання реалізації спільних проєктів у царині волонтерської діяльності. 1 липня з благословення митрополита Волинської Луцького Ніфонта, секретар і речник Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук і Валентин Марчук, бухгалтер єпархіального управління Петро Кот та єпархіальний касир зустрілися із головою правління Волинського відділення Дитячого фонду України Оленою Грінченко. Вони передали їй кошти, зібрані під час цьогорічного благодійного фестивалю духовної пісні «Волинський благовіст», які будуть спрямовані на реалізацію спільних соціальних проєктів. Із 25 червня по 2 липня із візитом у Луцьку побувала група туристів, учнів гімназії міста Ольштин Республіки Польща. Ці підлітки та їх педагоги є учасниками туристичного клубу. Упродовж перебування у Луцьку польські гімназисти мали можливість відвідати історичні пам'ятники Луцька та поспілкуватися із однолітками. У суботу 2 липня вони відвідали найдревнішу з існуючих донині православних церков Древнього Лучеська – Святопокровський кафедральний храм. Учасників туристичної групи зустрів і привітав з благословення митрополита Ніфонта речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Отець Валентин розповів про історію Святопокровського кафедрального храму, яка сягає 14 століття, зауваживши і на тому, що головною святиною цієї церкви є чудотворна Волинська ікона Пресвятої Богородиці. У часі пішого паломництва студентів Волинської духовної семінарії до Свято-Успенської Почаївської лаври у неділю всіх святих в землі нашій просіявших, юнаки помолилися за божественною літургією в Свято-Богоявленському жіночому монастирі міста Кременець Тернопільської єпархії. Семінарський хор співав піснеспіви, що стало і справжньою окрасою богослужіння. Із особливою майстерністю семінарісти виконали стихіри святим землі нашої. Літургію з благословення митрополита Тернопільського Кременецького Сергія звершили священнослужителі Тернопільської та Волинської єпархії. Зокрема, участь у ній взяв з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. У своєму слову проповіді отець Валентин розповів про пам'ять до святих угодників землі нашої. Також під час літургії було зачитане звернення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської та всієї України Онуфрія з нагоди проведення всеукраїнського хресного ходу, ходу миру, любові та молитви за Україну. У другу неділю після П'ятидесятниці Православна церква вшановує всіх святих землі нашої.
Господу помолимся.
І цей день Божою волею було визначено студенту Волинської духовної семінарії Володимиру Сидоруку, аби він став дияконом. Дияконську хіротонію над ним з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта звершив вікарний Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Вона відбулась під час божественної літургії у храмі всіх святих землі Волинської, який очолив владико Нафанаїл. Йому співслужили настоятель храму протоієрей Володимир Яцишин, ієромонах Афанасій Герман, протодиякон Ростислав Петров і диякон Тарас Фотрук.
Велика кількість віруючого народу стали свідком особливої події звершенням хіротонії. Ще один слуга Божий став на дорогу служіння Господу, саме у дияконській іпостасі. А як далі Господь управить і буде те Володимиру на благо, то звершиться над ним і священицька хіротонія. 5 липня 2016 року, коли минає другий рік із дня упокоєння блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира Сабодана, предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій, звершив заупокійну божественну літургію у Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври. На літургії були представники Волинської єпархії, речник протоієрей Валентин Марчук, голова відділу церкви і суспільства протоієрей Олександр Богданов, голова відділу церкви і сім'я протоієрей Петро Базюк, голова паломницького відділу протоієрей Богдан Линник, голова відділу катехізації ієрей Віктор Мартиненко, викладач Волинської духовної семінарії, професор Східнонаціонального університету Ірина Петрівна Томашевська і вихованці цього навчального закладу. Після закінчення літургії на місці поховання блаженнішого митрополита Володимира на кладовищі біля храму Різдва Пресвятої Богородиці блаженніший митрополит Онуфрій із сонмом єпископів відслужив панахиду. Згодом духівник фонду пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, митрополит Переяслав Хмельницький Вишневський Олександр, разом із паломницькою групою духовенства на Волині на чолі з головою єпархіально-інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієреєм Валентином Марчуком відправили заупокійну літію перед пам'ятником блаженно спочилому архіпастирю, що встановлений перед будівлею його меморіального музею. А після перегляду музейної експозиції митрополит Олександр вперше вручив іменні стипендії фонду трьом кращим випускникам Волинської духовної семінарії – священнику Віктору Мартинюку, Олександру Сачковському та Володимиру Гарасюку. Передбачається, що такі відзнаки отримуватимуть студенти, які досліджують творчу спадщину митрополита Володимира. На пам'ять владика Олександр подарував гостям збірки трудів блаженнішого владики та побажав Божої допомоги і наснаги у трудах.
До Волині блаженніший має пряме відношення, він її любив, постійно був.
З благословення митрополита Волинської і Луцької Ніфонта між Волинською духовною семінарією та Волинським коледжем технологій бізнесу та права у березні минулого року було укладено договір про співпрацю. А у вересні минулого року було домовлено, що дівчата, які здобувають необхідні для кліросного послугу знання на Регентському відділенні Волинської духовної семінарії, зможуть паралельно отримувати світську освіту у Волинському коледжі технологій бізнесу і права. Про це домовились голова навчального комітету при Священному синоді Української православної церкви, вікарій Київської митрополії єпископ Ірпінський Климент та директор Волинського коледжу технологій бізнесу і права Станіслав Шибалюк. Отож, 5 липня 10 вихован Регентського відділення при Волинській духовній семінарії отримали відповідні сертифікати про отримання фаху кухаря третього розряду у Волинському коледжі технологій бізнесу та права.